Я сьогодні, якщо чесно, очікував на пісню «Хто є я», тому що моя проповідь називається «Хто є я», але, на жаль, її не було. Тому, ну, так сталося. Я думав, що це буде маленький спойлер до моєї проповіді, але цього не сталося. Я буду говорити по Ефесянах, другий розділ. Хто хоче, може слідкувати. І я, ну, хочу нагадати, що було раніше, до того, тим, ким ми стали, і вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Тобто ми всі раніше були грішними, і мені дуже подобається, що Петро, він каже «колись». Тобто, якщо ми це читаємо, то значить ми зараз є чисті, не грішні, і що ми не живемо в гріху. Тобто, я думаю, всі тут такі. І там було така, ну, таке слово, можна сказати, чому диявол панує над нами, в яких ви колись проживали, ну, в гріхах, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі духа, що працює тепер у неслухняних. Ну, то якщо ми не слухняні, якщо ми не слухняні Богу, то значить ми слухняні дияволу. Якщо ми не слухняні дияволу, значить ми слухняні Богові. І таку би хотів би пара- паралельно навести з дітьми. І Григорович колись казав це. Я коли був малий, я ходив на проповіді, і я завжди, я вам казав, що я завжди представляв, як я то буду казати. І колись, коли я це почув, я знав, я вже тоді знав, що я це вийду колись сюди на сцену. Ну, я тоді уявляв, що на Микулинецькій. Вийду на сцену, і я це буду казати. Були батьки, вони купили труйку від мишей, заховали десь там, і вони поїхали і сказали дітям: діти, там буде щось таке похоже до цукерок, то не чіпайте. Діти думали, ну батьки не хочуть нам дати солодкого, візьмемо ми і з'їмо. Потім приїжджають батьки, діти наїлися тої труйки і мовчать. Животи болять, мовчать, день, два. Поїхали вони до лікарні, ну, там прочистили, знали, що діти їли ту труйку. І, на жаль, одна дитина померла, там була старша і молодша, бо не сказали. Тому потрібно слухатися Богові, бо якщо ми не слухаємося, то значить диявол має силу над нами.
Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ми благодаттю, разом із Ним воскресив і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті в добрості до нас у Христі. Тобто ми не заслужили цього, тому що Він благий на милосердя, Він нам дав це, сказати, безплатно, даром, незаслужено Він нам це дав, щоб ми могли це мати, але тільки тоді, якщо ми в це повіримо. Але тоді виходить питання, чи я це заслужив? Ніхто з нас не заслужив цього, бо ми там вище писало, ми всі є грішні, ми всі були грішними, і ми жили в гріху, можна сказати, як свині, як Саня казав, як свині купалися в тому болоті, але Ісус, Він нас очистив від того всього гріха, Він нас, сказати можна, завів там до хати, помив нас, запхав в ванну. Бо спасені ми благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми заслужили це благодаттю. Багато хто там казали, що через діла можна спастися, треба там робити то-то, то-то, не пити, не курити. Ми спасемося ділами, робити добрі діла, ходити до церкви. Але це нічого не дасть. Ми просто маємо, можна так сказати, робити добрі діла, але ми спасені через благодать, через віру. Якщо ми в це повірили, то ми спасені. І тоді випливає таке запитання, коли я останній раз зробив добре діло. Я люблю допомагати батькам, ну, люблю, можна так сказати. Я живу в частному будинку вже з п'яти років, і для, для когось субота – це поспати до першої години, а для мене субота – це піти помити машину. Я, я люблю дуже сильно планувати. Я з п'ятниці собі запланую роботу, яку я зроблю в суботу, і потім там десь йду відпочивати, погуляти, щось поробити. Я дуже не люблю, коли мене відривають від моїх планів. Коли я там запланував собі помити машину, ще щось зробити, там покосити газон, а тато каже, ходи, ще мені допоможеш. От я, і сказати чесно, я дуже не люблю, але треба. Треба робити добрі діла, бо написані, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. То ми маємо робити добрі діла просто так, бо це було заплановано Богом наперед. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгромажани святим і домашні для Бога. Оце і є відповідь на хто є я. Ми тепер Були далекими, стали близькими до Христа. І ми його домашні. От я собі так представляв оце слово домашній, так прийшов звідкись там, сів, попив чаю з Ісусом, там, повечеряли разом. Так він, він біля нас, домашній. Це якщо ми повіримо в нього. Бог чекає кожного з вас зараз. Кого хто не повірив, бо він казав, якщо ти повіриш, то ти будеш для нього домашнім. Давайте будемо всі тими домашніми, і я зараз закликаю, щоб хто ще не повірив, бо написано, так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Я закликаю кожного, хто зараз ще не повірив, малий, великий, старий, молодий, Бог всіх чекає, чекає саме тебе. І я би хотів би сказати пару слів про вічність. Був такий німецький вчений Гілберт, він був математиком, і він хотів чуть-чуть хоча б людям показати, можна сказати, можливості вічності. Може, хтось чув про такий готель Гілберта. Це готель, в якому безмежно місць і безмежно туристів, які там заселені. І коли, якщо прийде новий турист, його потрібно заселити, то щоб всі ті, які там живуть, оці безкінечно, вони повинні переселитися на один номер вперед. Тобто перший на другий, другий на третій, і тоді той перший, один, що прийшов, він поселяється в перший. А найбільше, що мене вразило з цього, це коли прийде ще безкінечність туристів, а безкінечність вже заселена, то потрібно, щоб заселити ту безкінечність, ті, що заселені, ну, вони своє число примножили до двох. Тобто один помножити на два – це два буде, два на два – це дорівнює там, чотири, і тоді звільняються всі непарні числа і заселяється туди ще та безкінечність. Так можна робити до кінця. Безкінечно так можна робити. І це той вік, який ми будемо в Царстві Божому. Безкінечно. Там людина це не може зрозуміти, але оцим прикладом, готелем Гілберта, ви хоча б чуть-чуть ще зрозуміли, можна сказати, цей приклад безкінечності. Тому кожен, кожен, хто ще не увірував, не чекайте, бо завтра не може не настати, завтра не від нас залежить, і діти ви також. Ті, я думаю, ті діти, які гралися тоді в пісочниці, вони також не очікували, що завтра для них не настане. Тому не чекайте, Бог приймає всіх, і дітей, і дорослих.